Дорогі глядачі, з вами ведуча Кашуба Тетяна. Зараз я веду спеціальний репортаж для PRK NEWS із літнього майданчику Центру творчості дітей та юнацтва, де щосереди о двадцятій нуль нуль відбувається мультпарад під відкритим небом для дітлахів та їх батьків. Зараз ми прямуємо на літній майданчик, де, власне, все і відбувається. Хочу сказати, що сьогодні на наших глядачів, маленьких глядачів, очікує мультфільм під кодовою назвою «Ріо два». Запитаєте, що це таке, я вам розповім дещо більше про сюжетну лінію цього мультфільму.
Гаряча картошка. Хто знає, як в неї грати? Підходимо до мене всі.
Отже, Блу та Джевел та їх троє дітей живуть таким доволі безтурботним життям.
А ну давайте, хто тут самий великий, самий дужий?
І от Джевел в якийсь момент вирішує, що все-таки потрібно о, змінювати щось у житті, і вони із Ріо-де-Жанейро, власне, переїздять, переїздять в нетрі річки Амазонки.
А давайте всі разом, значить. Розказуйте правила конкурсу. Так, хто хоче? А ну давай ти кажеш.
Що їх там очікує і, власне, які проблеми, можливо, дізнаємося вже пізніше.
А неправильно. А ну ти передавай.
Я думаю, ви ще не втомилися від моїх розмов про сюжетну лінію, сюжетну лінію мультфільму «Ріо», «Ріо два».
Игрок игроку передає м'яч. Вони представляють, що це гаряча картошка і м'яч не можна довго держати. Ви кидаєте один одному.
Да, оце правила гарячої картошки.
А в свою чергу я хочу висловити В свою чергу я хочу висловити свої думки стосовно цього мультпараду.
Так, тепер давайте станемо в коло отут. Стаємо. Велике широке коло.
Як на мене, то це чудова нагода для дітей просто чудово провести свої літні канікули.
Вам Мішаня дасть м'ячик.
Літні канікули провести яскраво, а, власне, для батьків, можливо, така унікальна нагода повернутися дещо у дитинство, зануритись у цей світ дитинства.
Я стану в центр, щоб за вами всіма наблюдати. Давайте розтягуйтесь, розтягуйтесь. Ось сюди.
Ось так.
Велике широке коло ставайте. І ще ширше, і ще ширше. Давайте до лавочок, пацани.
Кожен з вас, можливо, скаже, що це занадто нудно, ось так, цілу годину переглядати мультфільми.
А тепер всі махаємо вон ту камеру.
Але я вам скажу, що організатори зробили все можливе і неможливе, аби для ваших дітлахів перегляд був максимально комфортним.
Давай. І починається конкурс.
Так?
Всім правила понятні?
На території Центру творчості дітей та юнацтва, власне, діє буфет, де маленькі відвідувачі разом зі своїми батьками, які ось сидять на лавці, можуть туди завітати, купити собі солоденьке і смачненьке і, власне, зробити такий, таке свято, свято для свого шлунку.
Давайте громко-громко. А ще громче. Всім понятні правила. Міша, давай, передавай. О!
Також щосереди тут проводяться своєрідні танцювальні майстер-класи.
Бігайте за м'ячем.
От, до прикладу, сьогодні будуть танцювати всі під всесвітньо відому композицію «Опа Style.
Ну давайте Почнемо по колу передавати м'яч.
Але я думаю, що Опа Gangnam Style буде дещо з таким, можливо, українським присмаком. Я думаю, Псай на нас не образиться. Ну і ще, окрім цього, в арсеналі громадського об'єднання молоді «Гром Сівер» є троє ведучих.
А тепер передавайте так по колу.
Це Михайло, Сашко та Сергій. Вони роблять все можливе і неможливе для того, аби перегляд для ваших дітлахів був максимально комфортним.
А тепер ти отак, отак давай. По колу.
Це Михайло.
Оп, тепер швидко, швидко.
Так.
Продовжуємо, продовжуємо.
Ось бачите, всі веселяться, всі щось там роблять, їм задають якісь завдання, і вони, власне, їх виконують. Ось так. Ну, я думаю, що час тепер запитати в наших маленьких глядачів, що, якої вони думки про мультпарад.
Руки опали. Бистріше, бистріше.
Чи подобається їм тут? От, бо, як на мене, діти – це, ну, такі найщиріші критики, бо говорять вони від щирого серця. Зараз ми когось зловимо і, власне, запитаємо їхню думку.
Дивіться, дуже гаряче. А, а, быстро!
Навіть не знаю, до кого підійти, але щось, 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 щось буде.
Руки палить, руки палить. Давай. Через одного. Давай. Кидай. Через одного. Через одного. Давай. О, і прийшов Саня.
Дівчата, привіт! Можете сказати декілька слів?
Прийшов, прийшов.
Можете сказати декілька слів для PRK NEWS? Як вам тут? Вам подобається на мультпараді?
А тепер давайте зробимо невеличке ограничення.
Ви тут друзів собі якихось знайшли?
Давайте, хто не ловить м'ячик, стає в центр.
Знайшли собі якихось друзів? Так? А ви тут вперше чи ні?
В центр кола стає, хто не ловить м'ячик.
Ну, ось, бачите, ось такі вони діти.
Тільки стати по-людськи треба.
Можливо, трохи злякані, бо я із планшетом, і вони не розуміють, що тут відбувається.
Давайте швидко-швидко, а то руки погорять.
Ну, я нагадую, що це спеціальний репортаж для PRK NEWS. PRK NEWS – обличчя твого міста.
Так, хто ж не зловить?
Ще хочу задати декілька питань, власне, організатору.
Ну-ка, давай, давай.
Це Олександр Овдієнко.
Тань, я хотів попитати у тебе, чи буде танцювальний майстер-клас?
Так, буде майстер.
Буде?
І пішли по другому колу.
У нас просто небагато часу, через п'ять хвилин треба його вже починати.
Та все ж таки тут
У мене до вас є,
Бо, бо вже темніє.
виграла дружба.
у мене до вас є декілька питань.
Давай.
І коли і, власне, і чому у вас виникла така ідея
Давайте перейдемо тепер до другого конкурсу.
А, все дуже просто.
створення?
Просто дітям в Прилуках літом нічого робити. І от щоб їм треба їх якось зайняти, треба просто їх зібрати в одну компанію і показати їм мультфільми. Мультфільми сучасні, останній тренд, хтось називає це попсою, хтось називає милом, але це мультфільми.
Так, тепер давайте почнемо до другого конкурсу.
І коли ми дивимося мультфільми, ми всі повертаємося разом з ними в дитинство.
А другий конкурс буде сова.
Тому запрошую всіх до мультпараду.
А хто знає таку ігру?
Літні канікули, вони підбігають до свого логічного завершення, скоро
А як в неї грати?
Да.
розпочнеться навчання. Чи будуть якісь схожі проекти, щоб шкільне і буденне життя урізноманітнити?
Звісно, буде. Звісно, буде. Ми навіть зараз подумаємо над тим, щоб мультпаради проводити ще у вересні. А, а ну, А там у жовтні <laughs> листопаді вже буде видно. Ну, звісно, є. Є безліч ідей, які просто треба реалізовувати. Для цього потрібна лише команда і в деяких питаннях навіть дозвіл влади.
Так, правильно. Всім понятно.
От і все.
Правила.
Все, дякую.
А хто хоче бути совою?
А я нагадую всім вам, а можливо для вас це буде така нова інформація, що дев'ятнадцятого вересня в Центрі творчості дітей та юнацтва відбудеться перша щорічна церемонія нагородження «Прилучани особливі».
Давайте, хто хоче бути. Давайте. Давайте, спойте сюди под язика.
Ось так.
Ось.
І в рамках цього проекту буде здійснена фотовиставка від наших молодих та креативних фотографів нашого міста.
Давайте, потім мені скажете, хто сова.
Тема виставки, вона дещо співзвучна із, власне, самою церемонією нагородження і має назву, що кожна людина особлива по-своєму. Варто тільки придивитися. Нагадую, що цей проект, він проводиться вперше і він ініційований клубом старшокласників нашого міста.
Ну що, хто там виграв? То ти сова.
Тому, дорогі глядачі, дев'ятнадцятого вересня відкладіть всі свої справи на потім і приєднуйтесь до нас.
Ну на ти мікрофон і кажи день або ніч.
Знаєте, як то кажуть, робота не волк в ліс не убіжить. Так що ми сподіваємося, що вечір п'ятниця, це буде п'ятниця, ви проведете разом з нами. Ще хочу сказати декілька слів для тих, можливо, хто лише дізнався про те, що от в нашому місті от відбуваються такі заходи, як мультпарад під відкритим небом на літньому майданчику Центру творчості дітей та юнацтва, то у вас ще буде унікальна нагода та можливість відвідувати мультпарад, відвідати мультпарад двадцять сьомого серпня. Тож приєднуйтесь до нас, не сидіть вдома, приходьте самі та приводьте своїх друзів. Ще хочу вам сказати декілька слів, що, дорогі глядачі, приєднуйтесь до пі ар ка News, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть свої ідеї, пропозиції стосовно того, що б ви хотіли бачити в нашому місті.
А тепер давайте нас буде друга сова. Давай, тепер ти будеш. Ну, значить, ти. Так, все, у нас сова вибрана, сова вибрана.
Я впевнена, що всі ваші ідеї будуть максимально втілені в життя. Ведуча Кашуба Тетяна. До нових зустрічей і всього вам найкращого.